Анастасія Подгорнова з Херсонської області. Вдома 3 роки займалася манікюрною справою. Каже, до війни бізнес потроху ставав на ноги. З'явилися постійні клієнти, вкладала гроші у додаткове обладнання та матеріали. Але торік, 25 лютого, її рідне місто опинилося в ворожій окупації. І жінці довелося кидати улюблену справу, хапати родину та евакуюватися на інший край країни.
Все там залишилось, бо ми виїжджали, нічого з собою не брали. Так, взяли тільки те, що треба було, речі самі необхідні, і все. Найголовніше було життя, щоб вижити, дитину забрати, всіх своїх рідних, і все. Взяли тільки саме необхідне, там речі якісь, там пару футболок, там щось таке. Саме необхідне. І все, в принципі. Так, за оборудовання, за матеріали, там навіть і не думали це брати. Це взагалі було саме таке непотрібне в той момент.
В Івано-Франківську Анастасія задумалася про облаштування нового життя. Виплат для ВПО 2 тисячі на дорослого і 3 на дитину. Вистачало лише на найнеобхідніше. Тож, почувши від знайомих, що місцевий Карітас видає переселенцям гранти на відкриття власної справи, подала заявку. І вже незабаром її манікюрний бізнес отримав шанс на життя.
Взагалі, в мене не було нічого, ні матеріалу, нічого. Це в мене тільки фрезер був мій. Якщо б цей грант не виграла, я б навіть, мабуть, і не в цю сторону не дивилась би. Тому що як виграла, вже почала думати, ага, значить, то есть треба приміщення, треба то, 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 і почала отак якось двигатися. Докупляти матеріали, які треба. Ну і так потихоньку, потихоньку почала шукати, дивитися, докупляти.
Анастасія – одна з 14 внутрішньо переміщених осіб, які отримали від Карітасу грант у розмірі 37 тисяч гривень. Загалом наприкінці грудня минулого року, коли стартував конкурс бізнес-ідей, благодійний фонд отримав понад 80 заявок від ВПО.
Люди, які виховують малолітніх дітей, так? Тобто це ті люди, які самостійно не можуть справитися, так, не мають коштів, і відповідно до умов гранту, так, ми надавали їм 37 тисяч гривень для того, щоб вони мали можливість придбати професійне обладнання для започаткування власної справи.
Найчастіше, каже Наталя Козакевич, вимушені переселенці претендують на відкриття масажного, перукарського, б'юті-бізнесу, а також репетиторства та городництва.
Є навіть, наприклад, заявниця з Миколаєва, це фермерське господарство, так, і вони з сім'єю перебували тут, вони виграли грант Закупили там насіння, касети, висіяли тут розсаду і вже поїхали в Миколаїв з цією готовою розсадою висаджувати ці рослини на відкритий ґрунт і там, ну, займатися садоводством. Є родина, яка в Богородчанському районі, та родина вимушено переселених особ купила теплицю і будуть там займатися городівництвом.
Нині Карітас шукає донорів для наступних грантів. Тут стверджує, це не лише можливість для тих, хто втратив стабільність, знову стати на ноги, а й психологічно адаптуватися до життя під час війни. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.